В нашому затишному куточку даже чути спів птахів. Да? А погляньте, будь ласка, в нашому куточку є ось така рослинка, це драцена, вона схожа на пальму. Да? Справжня пальма у нас. Є у нас сансів'єра. Ну, ми її називаємо щучий хвіст. Да? От такий хвостики висунула ця рослинка. А отут у нас бігонія рекс. А оце, діти, хто ще не знає, це у нас герань. Анічка, повернись сюди.
Илан.
Герань, да. А пам'ятаєте, як у нас красиво цвіла? Жовтим, білим, червоним і рожевим кольором. Але зараз вона відпочиває, нема на неї квіточок. А якщо потерти, потерти листочок, Ксюша, Ксюша, якщо потерти листочок, то такий запах, запах, да, такий від листочка, запах. Він відганяє, лякає всіх комах, комарів.
Є коріння у цієї квітки, як ви гадаєте?
Есть.
Є, а де воно?
Она под землей.
Так, воно під землею. А навіщо квітки коріння?
Она она будет расти, расти.
Іди сюди. Так, щоб квітка могла рости. Через коріння вона п'є водичку. І як вона дістає до всіх листочків?
Она в листочки все попадает.
А як вона попадає туди? По маленьких.
По маленьких там воды, по маленьких трубочках.
Так, усередині маленькі-маленькі три трубочки.
Оно вот так, оно вот так может, оно вот так вот.
І водичка потрапляє до самого найменшого листочка. Молодець.
Називаються ось ці дві рослинки? Хлорофітум. Так, ось це у нас росте драцена. Оце велика квітка називається
Америка. Американская Китайская троянда.
китайська. Китайська троянда.
Так, а як називається ось ця така пишна на травку схожа квітка? А?
Аспарагус.
Аспарагус.
Що в нашому куточку природи є? Давайте подивимося, що у нас є.
Рыбки.
Рибки у нас живуть, правильно, Катруся. А ще у нас що є?
Оливки.
Улітки в акваріумі живуть, правильно. А, а діти, а хто може розказати, як ми е, доглядаємо за нашими рибками? Варя розкаже?
Меняем воду.
Міняємо воду в акваріумі. А для чого ми міняємо воду?
Зачистка была.
Щоб чисто, щоб рибкам було зручно. Так, а що ми ще робимо?
Да. Наша фита работал.
Так, правильно. А що ми ще робимо?
Кормим.
Кормимо. А чим ми їх кормимо?
Мама.
Кормом, так, спеціальним кормом кормимо рибок.
И у нас, и у нас такой есть красный и еще.
Так, добре. Ну от подивилися, діти, а ще в нас що є в куточку природи? Що це у нас таке?
Цветы.
Квіти, правильно? Так, а як ще квіти можна назвати? Кімнатні рослини, правильно.
Осны.
Дети, посмотрите, в нашем подводном царстве-государстве наша королева загрустила почему-то. Как вы думаете, почему? Наверное, потому что ее подводные растения начали немножко себя плохо чувствовать. Скажите, пожалуйста, а вы знаете, дети, из чего состоят растения?
Да.
С чего, расскажите, пожалуйста.
Из корешков, стебельков,
Корешков, стебелька, еще чего?
из листика, Из серединки.
Листиков, и еще чего? Серединка. А серединка, где же это находится, серединка?
Вот.
У цветочка, да? У цветочка. А когда цветочек отцветает у растения, что появляется?
Семена.
Семена. А скажите, пожалуйста, дети, что нужно для того, чтобы растения хорошо себя чувствовали?
Полила. И солнышко.
Поливать. И солнышко нужно. А еще что нужно, как вы думаете?
Полив. Мыть.
Мыть их нужно.
Пиксики носят удачу, еще удача от приносит Вас. Вы знаете, кто в этом виноват? Фикус вообще-то доброй, хорошей обстановке семьи. Он считается покровителем домашнего очага.
Молодец, очень много Лизонька знает. А еще кто знает?
Я.
Про что ты расскажешь? Про какой цветок?
Я ла бабочку.
Давай про бабочку.
Бабочка всегда растет, когда ее поливают.
Это, собственно,
Она любит, когда ее поливают, даже она растет очень высоко-высоко. Ее можно в любом месте посадить или в комнате. Даже, даже возле телевизора и возле компьютера, чтобы и поливать, и солнце ей давать.
молодец. А посмотрите, в нашей выросли цветы, выскочка, да, прострел. Это сам, ни в одной группе так не цветет цветок, как зацвели у нас, потому что у нас дружная атмосфера, потому что мы дружные, мы старшая группа, мы все знаем и все умеем.